Доброго дня, це Яна із Зроби Сама.com.ua, і у цьому відео я познайомлю вас із новинками нашого магазину цього тижня. Отже, цього тижня у нас основні новинки від My Mind's Eye. Перш за все, це ось такі бокси із листівками, із заготовками для листівок. У одному боксі є 50 заготовок десь 10 різних дизайнів. Ось збоку тут приблизно видно дизайни. У нас на сайті також ви зможете побачити ці дизайни трішки краще. І до кожної заготовки тут іде конверт. Давайте я вам покажу ближче, як виглядають ці заготовочки. Ось це заготовки із цього набору. І, як бачите, ззовні вони такі собі, можна сказати, глянцеві. Ось, а всередині вони матові. Тобто на них можна штампувати, писати, і чорнило не повинно тут розмазатися. І з зворотньої сторони вони ось такі от однотонні. Таких заготовок у нас є 4 різних варіанти. І ось ще конверти до заготовочок. Розмір цих заготовок доволі стандартний. Якщо я не помиляюся, це 4,1 четверта дюйма на 5,5 дюймів, тобто це орієнтовно десь 14 на 11 сантиметрів. Наступна новинка, про яку я хотіла поговорити, це сумки. Хоча назва є оманлива, це вже не готові сумки, це заготовки для пошиття сумок. І таких заготовок у нас є три варіанти, і кожен варіант містить декілька різних підваріантів, скажімо так. Отже, маємо ось таку tote bag. Ось. Тобто, давайте ні, спочатку я вам розкажу, які є варіанти, а потім розкажу, що є всередині. Отже, маємо tote bag, маємо ось таку ruffle bag і ось таку messenger bag. Що входить в дані набори, це ось такий шмат тканини, який потрібно розрізати, і, слідуючи інструкціям, пошити з нього сумку. До кожного виду є свої інструкції, які абсолютно легко слідувати, і з допомогою яких можна елементарно легко пошити сумку. Окрім тканини, в кожному наборі також є якісь певні прикраси. Ось тут бачимо ось такі в'язані квіточки, тут ось такі квіточки тканинні, і тут знову ж таки маємо тканинні квіточки. Так, йдемо далі. Далі у нас серед новинок це папір у форматі 15 на 15. І наборів, в принципі, є багато різних варіантів. В основному це колекції Lost and Found від My Mind's Eye. Це одні з найбільш популярних колекцій цієї компанії. Отже, маємо Як старіші, так і новіші колекції Lost and Found. І якщо ви не знайомі із папером My Mind's Eye, у форматі 15 на 15 це 24 двосторонніх аркуші. Ось, давайте я покажу вам їх ближче. Це такий доволі собі цупкий картон. За щільністю він нагадує екопарк. Це звичайний нетекстурний картон. Тобто просто двосторонній нетекстурний картон. З ним чудово працювати і, в принципі, він гарно підходить для листівочок. Окрім колекції Lost and Found, ми також маємо декілька нових колекцій від My Mind's Eye. Ось це буквально це колекції, які вийшли буквально недавно, і, в принципі, якщо я не помиляюся, були презентовані на зимовій виставці CHA. Ось, із зворотньої сторони можна розглянути дизайни трішки краще. Це у нас Up, Up and Away, перепрошую, Up and Away. Далі це у нас Cambridge Court. Так, це у нас Oxford Lane. І це вже трішки старіша колекція Indie Chic. Ну, тут із зворотньої сторони дизайни не намальовані. Давайте я вам їх покажу ось так. Практично кожна колекція, ну, в принципі, кожна колекція, яка виходить у форматі 15 на 15, доступна у форматі 30 на 30. Папір у форматі 30 на 30, той, який зараз є у нашому магазині, поділяється на дві групи. Це той, що підходить до ось цих колекцій, а також так звані набори Best of, тобто кращі дизайни. Спочатку поговоримо про ось ці набори 30 на 30. Тобто тут маємо 54 аркуші по 18 дизайнів, по 3 штуки кожного. І цей папір, картон, це картон, він є односторонній, але він вкритий глітером. Тобто тут практично кожен, а може і кожен аркуш якимось певним чином покритий глітером або блискітками. Це колекція Wildflower. Йдемо далі. У нас колекція Bloom, знову ж таки, із глітером. Такі собі схожі на акварельні дизайни, які ще зараз дуже популярні. Ну, особисто мені акварельні дизайни страшенно подобаються. Ось, як бачите, все знову ж таки вкрито глітером. Ще один набір – це, знову ж таки, Lost and Found, Market Street. І знову маємо де-не-де покриття із глітером.
І остання новинка, про яку я хотіла поговорити сьогодні, це набори паперу 30 на 30, так звані Best of, тобто найкращі дизайни. Маємо ось такий набір Best of My Mind's Eye, він схожий на набори Best of Eco Park. Тобто тут маємо збірку кращих дизайнів цього виробника. 48 аркушів по 24 двосторонніх дизайни. Тобто це двосторонній картон без глітеру. Звичайний двосторонній картон. Не текстурний, знову ж таки. І ще один вид паперу – це так звані папери Best of Damask або, наприклад, Best of Paisley. Таких наборів є декілька, і вони включають в себе найкращі дизайни певного якогось виду. Тобто тут маємо Damask, також маємо Polka Dot та інші дизайни. Тут є 180 аркушів, 60 дизайнів. Це вже набагато тонший папір, зовсім тонкий папір, односторонній, зрозуміло, що не текстурний і без будь-яких ефектів, без глітеру чи будь-чого іншого. В принципі, це все. Дякую за перегляд!